Hello, народ, тримайте чергову порцію топів за свої гроші від компанії Xiaomi, а саме майбутніх Poco F8 Pro і Poco F8 Ultra. Щоправда, сьогодні показали їх китайські версії під назвами Redmi K90 та Redmi K90 Pro Max. Проте, всі ми з вами знаємо, та й вже сплила інформація в мережі, що в майбутньому для глобального ринку вони вийдуть під іншими іменами. Наша з вами задача на сьогодні розібратися, наскільки крутими технічно вийшли ці новинки. Адже ми знаємо, що зазвичай оці от флагмани від компанії Redmi, вони пропонують майже все те саме, що і флагмани від компанії Xiaomi, але коштують при цьому приблизно в 1,5-2 рази дешевше. І цей раз не є виключенням, бо базова модель K90, aka майбутній Poco F8 Pro, коштує всього лише від $360. Це за процесор Snapdragon 8 Elite, музику від компанії Bose, акумулятор 4100 мАч, дорогі матеріали корпусу і бла-бла-бла. Версія Pro Max взагалі вийшла якоюсь шаленою, бо це єдиний смартфон на ринку, який пропонує повноцінний сабвуфер. Тобто у нього два окремих динаміки, плюс окремий саб. І все це від компанії Bose. Redmi заявляє, що на сьогодні краще звуку в смартфонах просто не існує. І я чомусь їм вірю. Тож, друзяки, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте прихопити за собою гарний настрій, поставити вподобайку, а я починаю. І зроблю я це з маленького нагадування. Якщо ви сьогодні шукаєте собі павербенк різної ємності від 10 тисяч там до 50 за адекватною ціною, якщо ви шукаєте собі зарядну станцію, якщо ви шукаєте собі будь-яку електроніку, смартфон вживаний, новий, топ за свої гроші, iPhone, Samsung, все це є в нашому інтернет-магазині androprice.com.ua. Тут мав з'явитися QR-код. Або для того, щоб якось полегшити собі життя, можете одразу йти до наших менеджерів в телеграм-канал. Зветься він Androprice Україна. Тут також мав з'явитися QR-код, ну і ще додаткові посилання залишу в описі під цим відео. Вдалої вам купівлі і пам'ятайте, кожне замовлення, яке ви робите в нашому магазині, допомагає просуванню нашого каналу. Ну і, на жаль, вкотре вимушено вам нагадувати про наш розіграш смартфону Galaxy S25 Ultra. Щось ми ніяк не можемо добити ті нещасні 100 тисяч гривень. Так, гроші не маленькі, але нас з вами теж тут немало. Ось, і купити спринтер розвідникам, які працюють на східному напрямку. Донатите від 1 гривні і автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Все доволі просто. Більш детально про цей збір хлопці самі розкажуть в кінці відео, тож обов'язково додивіться.
Ну а зараз повертаємося до наших новинок. К90 отримав діагональ дисплея 6,59 дюймів, К90 Pro Max 6,9 дюймів. Тобто один з них більш-менш компактний, інший справжня лопата. І взагалі, якщо вірити виробнику, цей от К90 отримав найкращі розміри на ринку. Найкраща у нього ергономіка, це взагалі ідеальний варіант, який чудово лягає в руку дорослої людини. Що стосується дизайну, він очікувано максимально айфоноподібний, бо отримав прямокутний блок камер позаду. Власне, я ні на що інше навіть не розраховував. Якщо дорослі флагмани, такі як Xiaomi 17 і 17 Pro Max, копіюють епловські продукти, то що тоді казати за суббренди? Хоча в даному випадку тут ще треба посперечатися, хто у кого що скопіював, тому що у Xiaomi оцей прямокутний блок камер був вже давно. І К90, і К90 Pro Max отримали металеву рамку, тобто це вже вам не якийсь дешман. Але у варіанта без приставки, на жаль, немає бездротової зарядки, в той час як у Pro Max є абсолютно все. І швидка зарядка по дроту, і швидка зарядка по бездроту, і там навіть присутній USB 3.2 порт з підтримкою DisplayPort. З його допомогою ви зможете виводити зображення зі смартфону на телевізор без затримки. К90 випускається в чотирьох кольорах: білому, чорному, тобто класичних, бусковому та лавандовому. Не дивлячись на невелику діагональ дисплею 6,50 дюймів, цей пристрій не можна назвати легким. Його вага складає 206 грамів, а товщина 8 мм. Так, ніхто і не казав, що це такий собі легкий компакт. Коротше, в руці ви його точно будете відчувати. Але коли я дізнався, що всередину його корпусу запхали акумулятор ємністю 7100 мАч з підтримкою швидкої зарядки по дроту, у мене всі питання одразу відпали. Для розуміння, цієї банки легко має вистачати на 2 робочих дні, а що ще треба від сучасного смартфона? Версія Pro Max важить ще більше, і це нормально, враховуючи той факт, що у нього більші габарити. Також він отримав акумулятор на цілих 7,5 тисяч мАч з підтримкою швидкої зарядки по дроту, по бездроту на 50 Вт. Ну, як на мене, це взагалі шик. З такими цифрами теж можете легко розраховувати на 2 дні роботи. Ну і враховуючи той факт, що версія Pro Max в цілому габарити не маленькі, виробник вирішив корисно використати, як то кажуть, місце під капотом і запхав повноцінний сабвуфер в блок камер. Ну, правіше блоку камер. Не знаю, як ви, а я раніше нічого подібного не бачив. Тут також є два потужних повноцінних мультимедійних динаміки, ну і плюс ще помістило цей саб. Звук від компанії Bose. І ще раз повторюсь, компанія Redmi каже, що це найкращий звук сьогодні на ринку серед усіх пристроїв. Тож, якщо вам потрібні якісні мультимедійні динаміки, ну для вас це важливо, то Redmi K90 Pro Max або майбутній Poco F8 Ultra – це точно ваш варіант. Бачите, хтось з нових гравців пропонує ці от кастомні блоки камер, хтось сабвуфер. Мені подобається, що виробники не стоять на місці. K90 Pro Max випускається в трьох базових кольорах: чорному, білому і під джинс. А насправді цей матеріал виконаний зі штучної шкіри. У нього там багато позитивних властивостей, він там не дряпається. Ну, в рамках презентації багато про що нам там розповідали. І є ще special версія Lamborghini Edition. Коштує такий варіант, звісно, дорожче, виглядає він теж дорожче, але після того, як от такі от суббренди відомих китайських компаній випускають подібні гаджети з такими, знаєте, гучними назвами Lamborghini Edition, знає, Realme там Aston Martin Edition випускає. У мене виникає в голові отаке питання: невже хтось з власників таких крутих автівок купує собі ці дешманські китайські смартфони? Як на мене, це виглядає максимально смішно. Я розумію, коли вони там випускають special версію до Гри престолів або там по Гаррі Поттеру. Ну, це ще куди не йшло. Але оці от Aston Martin Edition, Lamborghini Edition, Ferrari Edition, ну, це просто якийсь сором. Так, ну, наче з зовнішнім виглядом розібралися. Єдине, що ви ж маєте розуміти, що глобальні версії, ці от Poco F8 Ultra і F8 Pro, вони можуть мати інші кольори, але загальна картина, ну, кардинально точно не зміниться. Ну і оці от Lamborghini Edition версії теж не буде. Все буде відбуватися точнісінько, як і того року, з моделями F7 Pro і F7 Ultra. Що стосується заліза, Redmi на своїй презентації гучно заявила, що їх смартфони K90 і K90 Pro Max отримали дисплеї такого ж покоління, як і Xiaomi 17 Pro Max. Тобто цю от RGB OLED матрицю. І це дуже круто в цьому ціновому сегменті. Також вони наочно показали на своїй презі, в чому різниця між RGB OLED матрицею, ну і усіма іншими. На сьогодні технічно це дійсно одне з найкращих рішень. Хоча від себе можу сказати, нещодавно я тестував Xiaomi 17 Pro Max з цією матрицею, і, ну, якщо б мені на презентації не розповідали, що тут саме така матриця, я б сказав, ну окей, просто крутий OLED-екран. У випадку з Pro Max виробник окремо зупинявся на тому, що це найзахищеніший для очей дисплей. Його мінімальна яскравість 1 ніт, і навіть на одному ніті, ну ці мінімальні яскравості, ну то ви запитаєте, навіщо вона потрібна, коли ви в повній темряві щось читаєте, треба саме один ніт. В такому разі ваші очі не будуть втомлюватись від надмірної яскравості. І так от, на цьому значенні шим теж буде людський. Не такий, правда, як і в IPS-матрицях, але близький до того. Тобто ваші очі від цього екрану взагалі не будуть втомлюватись. Там на презентації багато чого з цього приводу розповідали, показували слайди, і я вважаю, що попередньо виробнику можна вірити. З максимальною яскравістю на папері теж все окей. Ці дисплеї підтримують Усі новомодні технології HDR10+, Dolby Vision і так далі. Детальні технічні характеристики зараз мали з'явитися перед вашими очима. Коли ми говоримо про такі компанії, як Redmi і Poco, то розуміємо, що найголовнішим їх козирем зазвичай є потужне залізо, а саме потужний процесор. І цей раз також не став виключенням, бо K90 отримав процесор Snapdragon 8 Elite. Сьогодні можна сказати, що це прям застаріле рішення, тому що на дворі що кінець 25-го року, але по факту між 8 Elite і 8 Elite Gen 5 різниця не суттєва. Так от, Gen 5 отримав K90 Pro Max, а 8 Elite звичайний K90. Те саме буде стосуватися і Poco F8 Pro з Poco F8 Ultra. Звісно, на презентації нам довго розповідали, наскільки це круті процесори, наскільки виробник добре попрацював над системою охолодження. Однак те, що я бачив в моделях Xiaomi 17 і Xiaomi 17 Pro Max, <laughs> ну, вони досі не вміють охолоджувати гарячі чипи. Ну, прямо от, якщо брати до уваги результати тротлінг-тесту обчислювальних ядер моделі Xiaomi 17 Pro Max, там все прямо жахливо. Ну, так якщо говорити про відеоядро, там все більш-менш окей. Чесно кажучи, я б на це взагалі не звертав увагу, тому що, ну, оці от останні процесори, як би вони не тротлили, на практиці вони пораються з усіма вимогливими іграми на максимальних налаштуваннях, система не лагає, ну це вже все банальні речі, ви ж самі розумієте. Так, можливо, Xiaomi в цьому плані трохи поступається конкурентам, але підсумок все одно буде плюс-мінус той самий. Що стосується камер, тут теж картина доволі цікава. Звичайний K90 отримав сетап з чотирьох модулів. Основна камера на 50 мегапікселів з автофокусом, потім 50-мегапіксельний телефотооб'єктив з 2,5-кратним оптичним наближенням, 8-мегапіксельний надширококутник без автофокусу і, чесно кажучи, це мене трошечки засмучує. Версія Pro Max, своєю чергою, отримала більш потужний сетап. Основна камера на папері також на 50 мегапікселів, але розмір сенсору набагато більше, ніж у звичайного K90. І, за словами компанії Redmi, більше, ніж у конкурентів. Якщо бути точним, це флагманський сенсор від компанії OmniVision Light Hunter 950. Ну, принаймні так його кличе компанія Xiaomi. Телефотокамера теж непроста, на 50 мегапікселів з п'ятикратним оптичним наближенням. Наш ширококутник теж на 50 мегапікселів, але, якщо не помиляюся, без автофокусу. На перший погляд камери доволі непогані, особливо якщо брати до уваги модель Pro Max або майбутній Poco F8 Ultra. Хоча вже зараз можу сказати, що телефотокамера Realme GT 8 Pro, а це прямий конкурент моделі Redmi K90 Pro Max, мені сподобався більше. Він на 200 мегапікселів і там прямо перископна камера. Тут, наскільки я зрозумів, вона тетрапризмна, ну, коротше, вертикальний телевік, хоч і з п'ятикратним наближенням. Тож в плані камер, принаймні попередньо, Realme теоретично має бути краще. Тепер, що стосується цін. За базову модель K90 просять від 360 Доларів. За модель K90 Pro Max від 560 баксів. Тобто це прямі цінові конкуренти нещодавно представленим Realme GT8 та Realme GT8 Pro. І я певен, що майбутнім OnePlus 15 та OnePlus Ace 6. По залізу усі ці смартфони дуже схожі один на одного. Єдине, що відрізняється, це інтерфейси. От філософія теж плюс-мінус однакова. Максимально потужне залізо за мінімальний прайс. Тут, мабуть, треба буде визначитись для самого себе, до якого табору належите ви, пристрої якої компанії вам подобається більше. Та і взагалі не факт, що вони вам підійдуть, особливо якщо говорити про їх китайські варіанти. Можливо, є сенс дочекатися глобалку. Ну, то те, про що я вам і казав, моделі Poco F8 Pro та Poco F8 Ultra. Технічно вони будуть плюс-мінус такими самими, ну, зовні, можливо, трошечки там щось змінять. Але орієнтир сьогодні компанія Redmi вже визначила. Скажу вам так, за усіма параметрами ці смартфони мені подобаються набагато більше, ніж попередні Poco F7 Pro та Poco F7 Ultra, які, на мій погляд, вийшли доволі провальними. Більшість людей обирають середньобюджетні смартфони Xiaomi, такі як Poco X7 Pro, Poco F7, а оці от прошки та Ultra нікому не потрібні. Хто знає, можливо, з появою моделей Poco F8 Pro та Poco F8 Ultra ситуація трохи зміниться. Хоча, знову ж таки, чи будуть люди морально готові віддавати за смартфон Xiaomi, і байдуже, який він там крутий, не крутий, під 30 тисяч гривень? Це величезне питання. Дуже сподіваюся на вашу думку в коментарях з цього приводу. Та й в цілому можете написати, сподобались вам нові Redmi K90 та K90 Pro Max. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Також беріть участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra і слухайте звернення від військових.
Бажаю здоров'я, любі підписники каналу Andro News. Ми, військовослужбовці взводу БПАК розвідувальної роти 1-ї ОМБР, просимо вашої допомоги. Нам потрібен бус для мобільного пересувного пункту управління. Швидкість і маневреність – це залог успіху виконання бойового завдання та збереження особового складу. Слава Україні!
Героям слава!
Висловлюємо вам величезну подяку за допомогу в придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Завдяки вам ми завжди залишаємось мобільними. Дякуємо вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!